Ідея проєкту. У п'ятдесятих роках минулого століття після відкриття пеніциліну Олександром Флемінгом та завершення робіт з його впровадження, мода кривої розподілу смертності у світі змістилася. На перше місце вийшли серцево-судинні захворювання, на які у п'ятдесятих роках припадало близько шістдесяти відсотків смертей. З того часу розвинені країни вклали десятки мільярдів доларів у проведення тривалих широкомасштабних скринінгових обстежень населення з метою виявлення найбільш вагомих факторів ризику серцево-судинних захворювань, пошуку методів їхньої ранньої діагностики та розробки необхідних профілактичних заходів. Аналіз цих чинників було покладено в основу створення систем оцінки ризику передчасної смерті від С С З, з урахуванням яких і розроблялись необхідні профілактичні заходи. Це дозволило знизити смертність від С С З у цих країнах до тридцяти восьми відсотків. На відміну від західних країн, у країнах колишнього Союзу ситуація за останні сімдесят років лише погіршилась. Смертність від С С З зросла. В Україні, наприклад, вона становить сьогодні шістдесят вісім — сімдесят відсотків. У цих країнах боролися і продовжують боротися лише з фінальними проявами С С З, інфарктами та інсультами, не розуміючи того, що профілактика суттєво менш індивідуальна, дозволяє використовувати менш кваліфіковані медичні кадри та значно дешевша. Це доведено сімдесятирічним досвідом боротьби з С С З у розвинених країнах. Опис проблеми. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році група американських вчених була удостоєна Нобелівської премії за низку робіт з вивчення властивостей ендотелію судин. Ґрунтуючись на результатах проведених з того часу численних досліджень, сьогодні у світі сформувалася основна мета лікувальних заходів, що проводяться при С С З – нормалізація стану ендотелію, оскільки саме дисфункція ендотелію відіграє ключову роль у пошкодженні серцево-судинної системи. Вкрай важливою стає необхідність оцінки поточного стану ендотелію людини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році групою американських вчених було запропоновано метод оцінки функції ендотелію, відомий нині як метод Celermajer, який був визнаний найкращим. На жаль, цей метод залишається найкращим і по сьогодні, незважаючи на безліч властивих йому недоліків. Рішення. Колектив авторів проєкту понад двадцять п'ять років займається дослідженням у галузі комп'ютерних медичних систем функціональної діагностики. Було створено та впроваджено в медичну практику кілька поколінь систем для електрокардіографії, електроенцефалографії, моніторування Е К Г та А Т, реографії та спірографії. Усі системи сертифіковані в Україні та низці країн ближнього зарубіжжя та широко використовуються в клінічній практиці.
Роботи з оцінки стану ендотелію судин та можливості її використання у ранній діагностиці С С З розпочалися у нашому колективі ще у дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках. На цей час розроблено новий метод оцінки функції ендотелію, що дозволяє в рази поліпшити характеристику методу Celermajer. Отримано три патенти. Використовуючи запропонований метод на базі створених нами систем функціональної діагностики, побудовано експериментальну апаратуру та створено програмне забезпечення, проведено експерименти, що повністю підтвердили можливість використання створеного комплексу для проведення широкомасштабних скринінгових обстежень населення. Зупинка лише за практичною реалізацією та використанням комплексу. Ринок. В ідеалі розроблений комплекс має бути у кожного сімейного лікаря, що визначає величезний обсяг майбутнього ринку. У міру підтвердження даних про ефективність комплексу ринок зростатиме, чому сприятиме і можливість використання комплексу для спостереження за динамікою зміни стану ендотелію, для оцінки якості терапії, що проводиться. Конкуренти. Запропонований комплекс сьогодні не має конкурентів, оскільки використовуваний сьогодні золотий стандарт оцінки стану ендотелію, метод Celermajer, має масу обмежень, не дозволяє забезпечити необхідну точність оцінки стану ендотелію та можливість проведення широкомасштабних скринінгових обстежень населення, вкрай дорогий і вимагає наявності високої кваліфікації оператора. Він використовується тільки у великих дослідницьких центрах, що мають значні кошти і штат висококваліфікованих фахівців. Запропоноване у проєкті рішення вільне від усіх зазначених недоліків. Комплекс простий в використанні, має високу точність та низьку вартість. Він доступний широкому колу медичних фахівців. Фінансові показники. Поточна ситуація. Планується організація серійного виробництва запропонованих комплексів, їх продажу, навчання медичного персоналу та співробітництво з метою створення нових розробок. Наразі ведуться роботи з доопрацювання апаратури та програмного забезпечення для серійного виробництва. Продовжуються експериментальні дослідження, ведеться підготовка до сертифікації комплексу в Україні. Пропозиція інвестору. У розробку інвестовано двадцять років напруженої роботи, витрати на обладнання, комп'ютерну техніку, комплектуючі та проведення експериментальних досліджень. Власні інвестиції складають близько двох мільйонів доларів. Обсяг необхідних додаткових інвестицій визначиться вартістю сертифікації, організацією серійного виробництва необхідних обсягів комплексів, організацією навчання медичного персоналу, організацією центрів встановлення та підтримки реалізованих апаратно-програмних комплексів. Конкретні цифри залежатимуть від потрібних обсягів. Команда проєкту пропонує інвестору організацію серійного виробництва, організацію системи навчання медичного персоналу, центрів встановлення та підтримки реалізованих апаратно-програмних комплексів, сертифікацію комплексів.